Дніпропетровський національний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка знову подарував глядачам незабутнє дійство – концерт, який присвятили нашим захисникам і захисницям. На ньому побувала наша знімальна група. Шість в одному. Всі свята першого тижня жовтня майстерно об'єднала в грандіозний святковий концерт директорка, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська. Найяскравіші уривки із вистав, із піснями і танцями, з дотепним коронним шевченківським гумором. А все заради того, аби глядач міг відпочити і серцем, і душею.
У нас зараз сцена, а сцена – це життя народу. Там на сцені показують все, що є. Через те так ми поєднали все, якби сплели так в один віночок, щоб було і смішно, і радісно, і дійсно боляче, нікуди ні того не дінешся. І я думаю, що так правильно, щоб не сумували і не раділи, а було все посередині так гарно.
Зі сцени, зі святами всіх присутніх у глядацькій залі, а найбільше захисників і захисниць, вітав керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон.
Це день захисника. Хочемо побажати всім нашим захисникам і захисницям, щоб Господь цим покровом Божої Матері захищав кожний благословений дім, щоб поменше було сліз дітей і матерів, щоб всі були живі і здорові.
Музичні уривки із вистав, в тому числі й з прем'єрних цього вже 107-го театрального сезону, змінялися наче у калейдоскопі. Шевченківці вклали душу у свій виступ і підняли всім глядачам настрій, допомогли зануритися у справжнє театральне дійство і відчути український дух театру. А глядачі залюбки по шматочках фільмували собі на згадку цей святковий концерт і дарували артистам бурхливі оплески.
Приємно, що такий концерт в такі тяжкі часи, а все-таки організували. Театр все зробив, чудова програма. Ну, мені подобаються українські пісні дуже. Ну і, звісно, фрагмент з цього. Ну, ой. Да. На хуторі близ Диканьки, да? Це, звісно, був кращий. Ну, а так, все добре, все гармонійно. Я українець, тому гумор український для мене це все.
Ми дуже вражені. Ми на кожний концерт приходимо, ждемо по півроку навесні і восени. Ми дуже вражені, любимо всіх, починаючи з Оксани Іванівни, закінчуючи фотографами. Вас всіх любимо. Це мій самий любимий театр, театр Шевченка. Вражають голоса, Вражають тема, вражають сценарії до кожного свята. Вони знайшли, як відобразити це свято. Шість свят і всі відображені. Вражає все, вражає краса, вражає таланти, вражають.
Я в захваті від того почутого і побаченого. Я вдячна за те, що зберегли і бережуть українські пісні і танці. Це невмируще, воно повинно бути в наших душах. І це вражає, це дуже вражає. Я просто дивлюся, і в мене очі затуманюються сльози, <laughs> правда.
Тут настільки все проукраїнське. Сюди треба приходити і набиратись любові до України.
Потужно зі сцени лунало й послання від великих українців минулого до всіх українців сучасності з вірою у перемогу.
У нас же буде все гаразд із ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь, а ми усі його благали.
Перемоги нам якнайшвидше, якнайскоріше, щоб наші військові, наші янголи-охоронці повернулися додому, до своїх родин, до своїх діток. І ті, які молоді, щоб повернулися і дали нам іще українських козачат якомога більше, і хлопчиків, і дівчаток.
Новий 107-й театральний сезон наповнений прем'єрами і улюбленими спектаклями. Приходьте до театру Шевченка, тут завжди раді глядачу. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, Павло Живєтєв. Новини D1.